Вітаю вас на моєму каналі Чорна п'ятниця в Аврорі. Знижки чекають на вас з 29 листопада по 1 грудня включно. Салатник склокераміка 15,5 см діаметр 39 гривень. Тарілочка десертна лісова галявина 19 см діаметр 39. Салатник скляний білий 19 см діаметр 94. Салатник білий скляний, ще ось такий 24 на 24 см 99. Лоток пластиковий для столових приборів 39 гривень. А це тортниця прямокутна пластикова з кришкою 159 гривень. Чашка порцелянова, звірята індіанці 49 гривень. Далі йде склянка висока на об'єм 270 мл 22 гривні. Миска з червоної глини 25 см діаметр 74. Ківш з нержавіючої сталі з кришкою на об'єм 1 літр 100 мл 289. Сито-миска кухонна з ручками 44. Банка для сипучих скляна з кришкою 84 гривні. Ємність для сипучих скляна на об'єм 1 літр 99. А це форма для випічки металева, ось така, розсувна без дна 119 гривень. Цукорниця скляна з ложкою, кришка пластикова 49. Ємність для напоїв скляна з кришкою та трубочкою 37 гривень. Кружка сито для просіювання 74 гривні. А це підставка для ополонника пластикова 19 гривень в двох кольорах.
Маслянка пластикова прозора 55. А це тарілочка пластикова квадратна, кольорова 14 гривень. Контейнер харчовий пластиковий на об'єм 1 літр 200 мл 44 гривні. І ще ось такий варіант контейнера круглого пластикового на 860 мл 49. І контейнер з ручками 850 мл об'єм 19. А це набір посуду 5 предметів дитячий 179. Ланчбокс дитячий пластиковий з ложечкою герметичний 49 гривень. Тарілочка глибока дитяча силіконова 49. Ваза для квітів скляна, фігурна ребриста 77. А це набір тремпелів пластикових 5 штук, різнокольорових 39. Машинка для стрижки кошлатості 189. А далі у нас ідуть устілки для взуття обрізні по вашій ніжці та по вашому розміру 29 гривень. А це трос для білизни коштує 44 гривні. Килимок прямокутний придверний 149. А це вантус для сантехніки 29 гривень. Відро господарське складне 77. Ось так воно виглядає в розкладному вигляді. Миска пластикова кругла на об'єм 9 літрів, іде в різних кольорах 49. Далі у нас таз пластиковий прямокутний на об'єм 10 літрів 77. А це відро пластикове велике на об'єм 12 літрів 67. Насадка зміна для плоскої швабри коштує 44. А це серветки для прибирання універсальні 44 гривні.
Кошики для дрібниць пластикові, ажур, невеличкі. Кошик побільше з кришкою ажур 64 гривні. І ось такі яскраві маленькі кошики, пластикові, невеличкі, 8 гривень. А це губка-щітка для миття силіконова. Коштує вона 14. Колготки зі знижками. Дивіться, скільки варіантів. Встигніть купити за вигідною ціною, дівчата. Далі в нас тримач для рушників металевий настінний 44. А це набір прищіпок пластикових великих 24 штуки 29. 50 штук прищіпок у сітці, цілий набір 34. Годинник настінний, круглий, великий, на батарейках 140. І ще ось такий варіант годинника настінного на батарейках 189. А це годинник настільний круглий 99. І ще ось такий варіант годинника 64. А це антиперспірант Рексона чоловічий в асортименті 62 гривні. Жіноча Рексона теж в асортименті 82 гривні. Паста зубна Colgate потрійна дія 29 гривень. Вода міцелярна на об'єм 490 мл 55. А це адаптер для зарядки 119 гривень. Кабель подовжувач 49. А це підставка для телефону 24 гривні. Тримач для телефона холдер на магніті 39 гривень. Адаптер автомобільний 89 гривень. Миша комп'ютерна дротова 49. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!